Військовослужбовці відділення «Богдан» Мукачівського прикордонного загону спільно з фахівцями Рахівської гірської пошуково-рятувальної групи знайшли у горах 37-річного жителя Черкащини. Як повідомила Державна прикордонна служба України, чоловік ще 12 березня вирушив у піший високогірний похід, щоб поза пунктами пропуску потрапити до Румунії. Коли зрозумів, що самотужки вже не може пересуватися, оскільки сильно змок під час зливи, змерз та виснажився, зателефонував рятувальникам. Інформацію про перебування у горах людини рятувальники надали прикордонникам. На щастя, чоловіка вдалося знайти. З його слів, маршрут руху він склав сам, а далі, використовуючи інформацію, знайдену у соцмережах, зібрав необхідне спорядження та вирушив у дорогу. Щоб бути менш помітним, навіть вдягнув камуфльований одяг. Медики діагностували у порушника загальне переохолодження, життю затриманого вже нічого не загрожує. Втім, йому доведеться відповісти перед судом за спробу незаконно перетнути державний кордон України.